Там, на засніженій стежині. Там, на засніженій стежині, що заблукала в тихий ліс, в пухкій зимовій одежині Творець ослінчика приніс. Насипав ковдру білу, ніжну, морозом стійки укріпив, а на сідельце білосніжну дивацьку пару примостив. Вона і він присіли поруч, їй-богу, справді диваки, він їй плече підвів ліворуч, та ж притулилась навпаки. Свої змарнілі босі ніжки, щоб краще відпочити їм, сховали від снігів доріжки, укривши платтячком своїм. Мабуть, стомила їх дорога, присіли лише так на мить. Вже далі рухатись не змога, нехай же втома відлетить. Так і завмерли в тім покої. Лиш зрідка щось прогомонять, а із розмови їх скупої гілки у відгуки дзвенять. У думах голови задержи, вдихають світлі небеса. Одне у одного обпершись, являють світу чудеса. І що за дивні ті створіння, тікали б десь за небокрай, та без господаря веління їм не покинути цей край. Так і залишаться на лаві, де їм кінцевий дім і кров, створіння дивні і цікаві, і їх засніжена любов. Пригріє сонечко ласкаве, спливуть дива у водограй, а в думах лишиться лукаве, їх розтопив кохання рай. Автор Василь Ковтун.